Програма «Важливо про» триває в прямому ефірі. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Йдемо далі і знайомимося з нашим новим гостем. Це Руслан Руденко, голова правління Всеукраїнського об'єднання учасників АТО «Українці разом». Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Ви так прикрасили нашу студію, нам дуже приємно. І будемо говорити сьогодні про соціальний проект для учасників АТО, так, для учасників бойових дій. Називається він «Соціальна картка учасника АТО». І це насправді дуже один з небагатьох, мені здається, взагалі проєктів, який от просто працює на практиці. Так? Тобто це дисконтна картка, можемо її відразу і показати, так? Яка надається учасникам антитерористичної операції. І можна отримати низку пільг, низку різних відсотків участі у різних програмах і так далі. Про це все ми будемо сьогодні з вами говорити, і вже програма працює протягом скількох років ваша?
Вже протягом 4 років, з початку війни практично.
Розкажіть, будь ласка, як це працює і що це означає?
Ну, в першу чергу, коли ми об'єднували зусилля для того, щоб реально практично допомагати своїм побратимам на території Великої України, тому що з початку війни першочергово всі зусилля були зосереджені на передову в зоні безпосередньо проведення антитерористичної операції. Ми не зупинилися, тобто далі підтримка наших волонтерів, наших ветеранів, нашими ветеранами, волонтерами, далі продовжується підтримка вже більш конкретною допомогою. От, а те, що десятки і сотні тисяч ветеранів поверталися на територію України, вони стикалися в першу чергу з тим, що не знають своїх прав, соціальних гарантій, ну, практично залишалися сам на сам з проблемами, які їх оточували. Тому було прийнято рішення, і у 2015 році нашою організацією «Українці разом» ми організували таку всеукраїнську програму соціально-правового захисту учасників бойових дій і членів їх сімей. Назвали її «Соціальна картка учасника АТО», тобто це звичайна пластикова картка, вона не є банківською, вона є іменною, от, тому от, продемонструю, вона є іменною, має декілька ступенів захисту. От, зі зворотньої сторони є всі технічні штрих-коди, які дають можливість адаптувати у будь-якому торгівельній точці по Україні, в мережі. І на сьогодні вже більше 2,5 тисяч таких підприємців від маленьких міст, районів до всеукраїнських торгівельних мереж практично працюють і надають ці знижки на свої товари або безкоштовно на послуги, які вони реалізовують. Тому, коли ми організовували, то в першу чергу створювали платформу, на якій об'єднують зусилля той соціально відповідальний бізнес, який хоче допомогти адресно конкретно захиснику України, і справжнім учасникам бойових дій, які мають посвідчення учасника бойових дій, членам сімей загиблих героїв, які мають право отримати безкоштовно ці картки. І ми з'єднали цю можливість, дали можливість для надання цієї допомоги і дали можливість отримувати цю допомогу адресно.
Теж мають на це право, так, це важливо сказати.
І на сьогодні вже практично майже 180 тисяч учасників бойових дій, це практично кожен другий, має цю іменну картку і користується, комусь вона більше допомагає, комусь менше. На сьогодні діє безкоштовна правова юридична допомога по цим карткам. Тож наші представництва «Українці разом» є в кожній області, практично в кожному районі України. Такі самі волонтери.
Можна звернутися саме за правовою допомогою туди.
Так, за правовою допомогою. Так само працюють у нас 4 групи психологів, і 2 групи безпосередньо сімейні психологи, які не тільки з учасниками бойових дій, а й з членами їх сімей працюють, тому що це дуже важливо. І також є ряд програм психологічної і спортивної реабілітації. І ми на цій платформі оці всі можливості і зосередили. Все виключно на добровільних засадах, жодної державної допомоги немає, жодної копійки державних коштів на ці програми не виділено до цього часу. Ми зверталися.
А ви зверталися, розкажіть, будь ласка, про цей бік комунікації.
Так, ми зверталися, знаєте, з самого початку, коли ми планували створити цю програму, ми зверталися в Міністерство соціальної політики і в Державну службу у справах ветеранів війни, учасників АТО. Проте стояла проста відповідь, що на такі програми кошти з бюджету не передбачені. Тому вибачайте, і ми, знову ж таки, не чекаючи ніякої допомоги, зорганізувалися і показали на практиці, як в рамках, в масштабах всієї України можна дійсно адресно реалізувати.
Самі ветерани як ініціюють проекти, так, які потім працюють, власне.
Так. Які працюють і дають результат. Якщо навіть брати, то за цей час зусиллями всіх партнерів вже надано більше 306 мільйонів гривень адресної допомоги власникам цих карток. Тож це та кількість знижок, та кількість допомоги, яка була надана за цей період нашими партнерами програми. Можливо, якщо брати одного учасника з 180 тисяч, це невелика сума, це 1,5-2 тисячі гривень, але в цілому це суттєва адресна допомога, яка дійсно працює, яка не залежить ні від яких зовнішніх факторів. Тобто ті партнери на місцях від маленьких кав'ярень, перукарень, підприємців, магазинчиків до всеукраїнських торгівельних мереж реєструються на сайті, підписуються меморандуми про співпрацю, вони автоматично долучаються і надають свої товари і послуги з максимальним дисконтом.
А наскільки представники бізнесу зацікавлені дійсно в такій співпраці, наскільки вони активно долучаються, і чи можна тут говорити про якісь, наприклад, регіони або міста, так, чи містечка, які от масово, наприклад, підтримують, а якісь менше? Чи є ось якась така ознака?
Знаєте, не секрет, що переважна більшість малого і середнього бізнесу підтримували з початку війни наших захисників, тому що навіть по опитуванням 80% населення дорослого території, яка під контролем України, так чи інакше мала відношення до волонтерства, до підтримки, тому що і родичі, і друзі, і знайомі стикнулися з цією бідою, і ця війна дійсно стосується кожного, практично переважної більшості населення нашої України.
І це теж певна форма волонтерства і підтримки.
Так. Тому що підприємці це практично волонтери, які своїми можливостями і ресурсами в міру своїх, знову ж таки, ресурсів, можливостей надають цю допомогу.
Можливостей, знову таки, так.
І тому, ну, знаєте, ми інформаційно потребуємо підтримки, тому що велика кількість підприємців ще не знає про цю можливість долучитися на добровільних засадах і адресно допомагати. Тому, користуючись нагодою, хотіли подякувати вам і проінформувати, що дійсно це дієва програма на сайті ukrazom.org, Українці разом, офіційний сайт, є інструкція, повністю там все елементарно просто, зареєструватись і надати можливість цю допомогу адресно отримувати всім власникам цих карток. Тому що власники карток є виключно учасники бойових дій і члени сімей загиблих героїв. Перед тим, як отримати картку, ми, знаєте, тут не питання перевірки, тут питання підтвердження, тому що з нашою організацією офіційно підписані договори з практично всіма силовими структурами, це і Служба безпеки України, і Генеральний штаб Збройних сил України, Міністерство оборони, Національна гвардія, прикордонна служба.
Ви перевіряєте всі документи. Так.
Практично весь сектор безпеки і оборони ми взаємодіємо з військовими підрозділами, з тими ветеранськими організаціями на місцях, тому що більше 180 організацій вже по Україні підписали з нами договори, і ми співпрацюємо і взаємодіємо. І та людина, яка виявляє бажання отримати цю картку, маючи посвідчення учасника бойових дій, або посвідчення інваліда війни, або безпосередньо є сім'єю загиблого героя, вони реєструються на сайті ukrazom.org, вносять там необхідну кількість інформації, там мінімальну, для того, щоб дійсно підтвердити, що це є учасником бойових дій. І протягом місяця-двох, тобто за цей час йде підтвердження, обробка інформації, і надається на реєстрацію і вже виготовлення цієї картки, або відмовляється. Відповідно, за цей час вже, як повторюсь, майже 180 тисяч учасників бойових дій отримали цю картки, близько 30 тисяч стоять в черзі на отримання.
Отримали картки.
Адже це, знаєте, вона волонтерська програма, але навіть цей самий пластик коштує грошей. І навіть,
Я вже мовчу про те, що, напевно, ресурс, на якому акумулюються всі дані, так? Тобто це теж певні технічні мають бути витрати, так?
звичайно, це розроблене програмне забезпечення, супроводжується.
Витрати на технічне забезпечення
Тож це все кожен власник, який реєструється, він надає згідно закону згоду на обробку персональних даних для того, щоб ми мали можливість підтвердити ці дані.
свою інформацію.
І згідно цього йде вже обробка і виготовлення цих карток. Якщо брати в середньому, то до 10 гривень коштує одна картка, тому що тут і ембасування, тож і прізвище, ім'я, і є три ступені захисту, і практично магнітна стрічка, тобто всі враховані технічні можливості.
Всі ці елементи мають бути присутні, звісно.
Да. І якщо, наприклад, навіть взяти, що 180 тисяч, то це вже 1 800 000 тільки пішло цієї допомоги на виготовлення цього картки.
Просто на емісію карток.
Для того, щоб можливість ну, могла фактично, фізично її використати.
Фізично їх виставити. Угу.
Тому, звичайно, ми не можемо, знаєте, на сьогоднішній день 355 тисяч вже мають посвідчення учасники бойових дій. І якщо б, наприклад, ми і хотіли, то ми одночасно не зможемо забезпечити всіх цими картками. Тому ті самі підприємці, ті самі ветерани, по мірі можливості вони сприяють, щоб ми могли б по мірі зібраних коштів, а я хочу заакцентувати увагу, що наша організація «Українці разом» жодної копійки коштів готівки не приймає і не приймала. Тобто це виключно по безготівковому розрахунку або тією допомогою, яку можуть надавати підприємці. Хтось друкує нам буклети, хтось допомагає там надрукувати картки. Тобто це все робиться в такої вже напрацьована система в замкнутому колу, такий замкнутий цикл, де одні допомагають одним, інші послугам, інші можуть надавати знижки, і це дійсно вже працює от з початку війни. Наші організації це, як кажуть, з початку ще Майдану, хлопці, які перевірені Майданом і війною, ми от пройшли цей час весь разом, і тому не зупиняємося. Далі це і волонтери, це і сім'ї учасників АТО, самі ветерани, тобто які прийшли з війни і не стоять осторонь, а далі займаються в громадському активному секторі такому.
До Міністерства у справах ветеранів до новоствореного не зверталися ви з своїм проектом?
І ця ініціатива.
Ну, зараз там іде тільки формування, тобто ми подали інформацію туди на опрацювання, ми побачимо, що там буде.
Так. Тому що проекту ж потрібна буде підтримка системна.
Ну, сподіваємося, звичайно, звичайно. Якщо, наприклад, з нашої сторони ми подали всі необхідні документи і чекаємо від них зворотньої реакції.
Війна не закінчується.
Тобто ми відкриті до співпраці як з державними органами, так і безпосередньо так само і з ветеранськими організаціями. Тож тут же ж питання стоїть якраз, знаєте, українці разом, тож об'єднання, тож об'єднатися навколо дійсно таких проблем для того, щоб взаємодопомагати. Тож якщо, наприклад, одна сторона може допомогти іншій, то якраз тут і комунікація створена, ця платформа, де кожен знає, в кого які можуть бути проблеми, питання, і вирішувати більш ефективніше і більш оперативніше в рамках всієї України. Цю платформу ми створили, тож не потрібно видумувати велосипед. Тож ми закликаємо і ветеранські організації, і інші ветерани, учасники АТО, які ще не знають про цю програму, долучатися, особисто прийняти в цьому участь і побачити, що на місцевому рівні багато є знайомих підприємців, які допомагали і сприяли. Просто проінформувати, що якщо, наприклад, долучитися до цієї програми, то підприємець також бачить, для нього це вигідно, тому що це йде як і соціальна реклама, соціальна відповідальність бізнесу і безпосередньо допомога йде адресна тим, кому вона необхідна.
Соціальна відповідальність бізнесу потрібна.
Да. І так само, ну, не будемо кривити душею, це і потік клієнтів для цього самого бізнесу, тому що така категорія людей, тим більше свідома, патріотична і активна, яка може активно звертатися до цього підприємця, скуповуватись і бути клієнтом.
Теж стати клієнтом.
Тому це взаємовигідно. Тобто партнери отримують клієнтів, отримують соціальну рекламу, а учасники бойових дій – адресну допомогу.
І от, до речі, чи є де ознайомитися, наприклад, ветеранам, які мають уже картку соціальну, так, перелік яких саме послуг вони можуть отримати у себе безпосередньо у місті?
От я хочу зупинитися, да, в нас, ну, якщо брати там більше 2,5 тисяч партнерів, то в кожного партнера є наліпка про те, що тут діє соціальна картка учасника АТО. Відповідно, ті партнери, які мають свої сайти, то ми розміщуємо в себе в розділі «Партнери об'єднання» на сайті ukrazom.org. І там є перелік партнерів, як і регіональні, так і інтернет-магазини, так і всеукраїнські торгівельні мережі. А ті маленькі партнери або магазинчики, торгові точки, які в районах, містах, де не мають якогось свого електронного сайту, відповідно, ми надаємо таку продукцію, вони в себе на касах або на дверях вони розміщують для того, щоб власники карток розуміли і бачили, що ця програма діє безпосередньо тут. От, тому на сайті можна ознайомитись, і так само ми зараз працюємо над тим, щоб ті партнери, які долучаються, не маючи сайту, вони також розміщувались хоча б адресно і був фільтр щодо міст, районів, щоб легше було знайти цих безпосередньо партнерів програми.
Ну, відповідно, щоб було зручно обрати, навіть якщо хочеться якусь послугу замовити.
Да. Але, знаєте, все воно робиться на волонтерських засадах, тому як би ми хотіли, звичайно, це зробити швидше, більш в широкому масштабі, от, але в тих можливостях і ресурсах, які ми маємо, ми поступово вдосконалюємо, але я ж говорю, навіть в таких мінімальних ресурсах зроблено немало, і ми намагаємося не зупинятися, навпаки, доопрацьовуємо, розвиваємо, і також долучаються до нас інші і волонтери, які своїм досвідом допомагають вдосконалювати і покращувати цю програму.
Звісно. Робите все можливе.
Тому
І є ще навіть зазначена безкоштовна гаряча лінія, так? Можна туди телефонувати, з якими запитаннями.
так, у нас є безкоштовна гаряча лінія 0800 50 75 75. Вона є безкоштовною, працює цілодобово. Там безпосередньо інформація, що стосується наших програм, нашої організації. Якщо виникають питання щодо так само картки оформити чи отримати ту чи іншу допомогу і ознайомитись з тою чи іншою інформацією, також працює гаряча лінія. От, основна маса інформації знаходиться в відкритому доступі у нас на сайті офіційному. Перелік всіх там, ну не всіх, а перелік партнерів, ті, які я вже назвав. Так само перелік всіх наших представників, тому що ми представлені в кожному районі України, і ви можете звернутися в своїх найближчих там військкоматах, тобто при військкоматах наші представники так, наші знаходяться, вони працюють безпосередньо з ветеранами, тому до найближчого військкомата, будь ласка, звертайтеся, кажіть, де представник «Українці разом», і спокійно взаємодійте і отримайте ту необхідну інформацію.
Навіть там є. Або безпосередньо можна звертатися до вас, до вашої організації, робити це онлайн, так, або зателефонувавши на гарячу лінію.
Так, якщо, наприклад, ну, хвилина, значить, якщо ті, хто мають безпосередньо імейл і доступ до інтернету, це без проблем самостійно зайти на сайт і оформити цю картку.
Так, у нас буквально хвилиночка.
В тих, кого немає інтернету, а це, ми знаємо, районні центри, села, селища, звертайтесь, будь ласка, в військкомат. Вам нададуть в письмовій формі анкета на отримання картки, ви її заповнюєте в письмовому вигляді.
Анкетку.
Це як на, і так само маєте можливість отримати цю картку. Вона прийде до нашого представника найближчої районний військкомат, і ви також в будь-який вільний свій час підходите і отримуєте цю картку. Свою
Все можливо, потрібно просто знати, що є така послуга, є такий проект, який робиться самими ветеранами для ветеранів.
дознати і за...
Дуже вам за це дякуємо, за вашу роботу і за нашу розмову.
Дякую вам.
Руслан Руденко, голова правління Всеукраїнського об'єднання учасників АТО «Українці разом», був гостем нашої студії прямого ефіру програми «Важливо про». Далі ми дивимося анонси тих програм, які виходять на нашому телеканалі, після чого повертаємося вже з новими гостями. Дочекайтеся.